Усім привіт! З вами я, Наташка, і в нас сьогодні така пряжа GAZZAL Happy Feet. Я буду розпочинати шкарпетки. І про пряжу. Тут на сто грам триста тридцять метрів. сімдесят п'ять відсотків Superwash Merino Wool, двадцять п'ять відсотків поліамід. Спиці рекомендую два з половиною три. Я буду, напевно, щоб мені хватило, в'язати на два сімдесят п'ять. І, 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 і. Гачок чотири п'ять, це, напевно, чотири п'ять, як дівчата кажуть, для бактусів, для щось такого. Ну і що пров'яжу, з вами зустрінусь і вам покажу. До скорого. Всім привітики! Розпочинаємо пробувати пряжу GAZZAL Happy Feet. Що це за звір? Я буду все, як є, вам казати. Ви знаєте, що в мене немає такого, що я співаю оди пряжам, якщо вони погані. Всім з вами ділюся. Так, і дивіться, це пряжа в пасмі. Я перемотала дві пасми, що є зразу великий плюс, що вони абсолютно однакові. Будуть однакові шкарпетки. І вже почала в'язати шкарпетки. Що виходить, мені дуже подобається, дуже. І кольори тут такі класні, ну, такі дуже мені сподобались, не знаю. Пряжа така шовковиста, вона дуже гарно їздить по спицях, бистро в'яжеться. Це шкарпетки я буду в'язати з п'яткою стронг. І коли зв'яжу шкарпетки, вам покажу, підключуся. Ми вже тоді далі розглянемо, чи вони вийдуть однакові, випору, подивимося всі-всі-всі-все, щоб ви, якщо мені сподобається, ви змогли придбати собі таку пряжу і зв'язати класні шкарпетки. Так, дівчаточка, доснімаю вам цей кусочок. Я зв'язала шкарпетки. Пряжа в нас GAZZAL Happy Feet. Ну, чесно сказати, чесно кажучи, мені дуже сподобалось в'язати цією пряжею. Вона така була до прання. До прання вона була така е, гладесенька, еластична, все-все-все. Після прання, дівчата, боже, як цей меринос розлізся. Я не можу привикнути, що це ці соплі розлазяться, чесно вам скажу. Е, для мене, ну, важко мені, чесно сказати, е, подумати, що після прання вони будуть, ну, що вони будуть ідеальні. Але коли воно висохло, Воно стало таке, вони стали такі м'ягесенькі, дуже м'ягесенькі. Вийшов цей пушок. Не знаю, чи вони будуть протиратись, чи ні, можливо, і не протруться, я не знаю. Буду носити, думати. Але що я хочу вам сказати? Пряжа мені дуже сподобалась. Мені дуже сподобалось, що тут, в цієї пряжі ручного окрасу, фарбування, в мене вийшли однакові шкарпетки. Це дуже приємно. Я люблю однакові шкарпетки. Якщо ви любите так, як я, і вам хочеться зробити подарунок для своїх рідних, можливо, якихось знайомих, чому ні, ця пряжа, я вважаю, можна її купувати. Вона досить, ну, вона не дешева зовсім сегменту, вона трохи, ціна в неї добре кусається. Вона теж йде під триста гривень, двісті там з чим-то, я вже не пам'ятаю. Пряжа дуже дорога для мене. Але якщо у вас є така можливість, ви хочете спробувати цю пряжу, спробуйте обов'язково. Мені дуже сподобалось в'язати. Прям вона так швидко літає по спицях, ця ниточка, вона була така гладенька. Вона в якійсь пропітці. Пропітку цю вистирали. Трохи, я вам хочу сказати, вона... Е, колір в мене, я після прання була вода аж коричнева, чесно скажу, вона трохи, ну, поліняла, я думаю, краску віддала, але ніяка фарба не перейшла, все дуже-дуже-дуже прикольно. Так що таки, це був мій такий відзив про цю пряжу, дівчатка, що вона є місце бути в наших запасах, якщо спробувати, в неї дуже багато кольорів. Я думаю, ще колись, можливо, собі куплю одну пасмочку, ще комусь зв'язати такі шкарпетки. Ну, а з вами була я. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь і до скорої зустрічі. Слідуючу пряжу будемо розбирати вже в березні місяці.